Вітаю вас на каналі, дорогі українці та україночки. Мене звати Нікіта Тимошенко, і тут я ділюсь власним досвідом роботи з даними. Цим відео відкриваю новий плейліст, присвячений роботі в Power BI. Це надзвичайно цікавий інструмент, дуже популярний серед аналітиків даних. Він дозволяє працювати з великими даними, формувати аналітичні звіти, інтерактивні дашборди і отримати задоволення від процесу візуалізації даних. Ця програма є повністю безкоштовною, і в цьому відео ми побачимо, як легко вона встановлюється на Windows ПК. Починаємо. Взагалі продукція Microsoft Power BI є досить розгалудженою. Є рішення як для безкоштовного користування, так і для професійного користування на платній основі. І для потреб цього плейліста ми будемо встановлювати безкоштовну версію, яка називається Microsoft Power BI Desktop. Для її завантаження достатньо просто ввести Power BI в адресну строку і знайти трошки нижче посилання на завантаження. Ось тут. Переходимо за посиланням. Тут знаходимо можливість перейти до завантаження Microsoft Power BI Desktop. І це посилання я додаю коментарем під відео. Це, до речі, те місце, де я після кожного відео з нетерпінням чекаю на ваш фідбек. Дякую за те, що підтримуєте канал, ставите лайк та рекомендуєте його нашим однодумцям. Отже, тут на цій сторінці я піду трошки нижче, обираю мову, до речі, доступний україномовний функціонал. Я залишаю англомовний інтерфейс і можу перейти до завантаження. Також можемо подивитися на вимоги до системи, які ми маємо задовольнити для того, щоб комфортно працювати з інструментом. Отже, переходимо до завантаження, обираємо відповідну нашій системі версію і переходимо до завантаження самої програми. Завантаження буде тривати декілька хвилин, і я, звичайно, не хочу змушувати вас чекати. Що ж, завершимо завантаження і давайте подивимося, як відбувається безпосередньо встановлення інструменту на наш комп'ютер. Відкриваємо завантажений файл, обираємо мову локалізації, переходимо далі, погоджуємося з умовами і йдемо далі за інструкцією, щоб встановити інструмент. Отже, майстер інсталяції завершив свою роботу. Ми бачимо можливість завершувати інсталяцію і переходити до самої програми. І після всіх налаштувань вітаю вас в середовищі Microsoft Power BI. Безкоштовно, навіть без прив'язки до аккаунту. Якщо ми хочемо розширити функціонал, про це ми поговоримо пізніше, ми зможемо зареєструватися через нашу робочу адресу пошти і познайомитися з додатковими можливостями інструмента. Але про це поговоримо згодом. Дуже дякую вам за ваш час і до зустрічі в наступних відео по опануванню Microsoft Power BI.